Господи, серце моє не пишалося, і очі мої не дивилися з погордою. Я не ганявся за великим і недосяжним для мене. Так молився цар Давид, коли підходив до храму. Якщо я не любив покірності, а пишався своєю душею, то як відлучають дитину від своєї матері, так віддаси моїй душі. Нехай Ізраїль покладає надію на Господа віднині і до віку. Господи, згадай Давида і всю його сумирність, як він поклявся Господу молитися Богові Якову і казав: не війду в спальню свого дома, не ляжу на постіль свого ліжка, не дам заснути своїм очам і задрімати своїм повікам, і відпочити моїм скроням, доки не знайду місця Господу і оселі для Бога Якова. Ось ми це почули в Єфраті, знайшли, зайшли на лісових галявинах, увійдемо до його осель, поклонимось на місці, де стояли його ноги. Підіймися, Господи, для свого спочинку, Ти і ковчег Твоєї святості, Твої священники одягнуться в праведність, Твої праведні радітимуть, і задля Давида, Твого раба, не відверни обличчя від свого помазанця. Господь поклявся Давидові правдою і не відречеться від неї. З нащадків твого лона поставлю на твоєму престолі. Якщо твої сини збережуть мій заповіт та оці мої свідчення, яких я навчу, говорить Господь, то їхні сини до віку сидітимуть на твоєму престолі. Адже Господь обрав Сіон, вибрав його собі за оселю. Це мій спочинок на віки віків. Тут поселюся, бо я його забажав. Щедро поблагословлю впольоване ним, його бідних нагодую хлібом, його священників одягну в спасіння, і його праведні сповняться радістю. Там я виплекаю силу Давида. Я приготував, приготовив світильник моєму помазанцю. Його ворогів я вкрив ганьбою, а на ньому розквітне моя святість. Амінь. Молитву принесу за мій народ. Моє серце, як вода, І голос піднесу до Господа, про милість прошу повсякчас, молитву принесу за мій народ. Моє серце як вода, і голос піднесу до Господа, про милість прошу повсякчас, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу, а се, а вона се твіла беадамі, ליבי כמים בקרבי, אשא קולי אל אדוני ישראל, בפי תפילה ורחמים, הבוא לשאת תפילה בעדמים, ליבי כמים בקרבי, אשא קולי אל אדוני ישראל, בפי תפילה ורחמים, רחמים אבקש, רחמים אבקש, למען שמך, למען שמך, רחמים אבקש, רחמים אבקש, רחמים אבקש, למען שמך, למען שמך, רחמים אבקש милості, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу, милості я прошу, милості я прошу, в ім'я Твоє, в ім'я Твоє, милості я прошу. Алілуя, алілуя. Тож благословіть Господа усі раби Господні, що стоїте в Господньому домі і у дворах дому Бога нашого. І ночами підносите ваші руки до святині. Благословіть Господа. Нехай поблагословить тебе Господь Сіону, який створив небо і землю. Алілуя. Алілуя. О, як добре і гарно, коли брати живуть разом. Це наче миро на голові, що стікає на бороду, на бороду Аарона, що стікає на поле його одягу. Це наче роса Ермона, що опускається на гори Сіонські. Адже там Господь заповів благословення і життя навіки. Алілуя.